Застуду можна підчепити коли завгодно. Знаю я цей погляд. Можливо, буде температура.
Змагання.
Резістол. Вчасно почнемо, тоді можна і проскочити застуду. Резістол діє на віруси та бактерії, посилює імунітет, скорочує тривалість захворювання. Резістол. Лікуйся та перемагай. Від Артеріум.
На поличках Метро зникли частинки цін. Знову шуржні. В Метро з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня знижки до п'ятдесят відсотків цілий тиждень.
Чекаєш на прем'єри клубу одного відсотку, говорить вся країна, Жіночий лікар, Нове життя два та інші. Але не знаходиш один плюс один Україна на звичній кнопці. Шукай на супереліку каналів або перескануй приймач Т два. Та дивись осінні прем'єри на один плюс один Україна.
З віком у мене почали з'являтися пігментні плями. Нова лінійка Bright Reveal від L'Oréal Paris. Крок перший – сироватка з ніацинамідом для зменшення видимості пігментних плям. Крок другий – флюїд із ес пе еф для запобігання появі пігментних плям. Зменшення проявів пігментних плям на шкірі дев'яносто відсотків жінок. Bright Reveal від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Хай цей день буде одним із див. Гаснуть за вікнами теплі спалахи літа. З тобою лишається те, що ти завжди любив. Те, що любиш тепер, те, що варто любити.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє. Бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Лейс український. Від поля до пачки.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Доброго ранку! Тільки до двадцять дев'ятого вересня у Комфі термочашка Ардесто чотириста п'ятдесят мілілітрів всього за двісті двадцять дві гривні.
Вас вітає клуб одного відсотка.
Прем'єра.
Шоу, яке вже підкорило світ і нарешті дісталося України.
Хто стане найкмітливішим українцем?
Це клуб одного відсотка.
Цієї неділі о двадцять першій на один плюс один Україна.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Пристрасть то підступність.
Це все просто твої вигадки.
Чи здатні закляті вороги стати найвідданішими друзями?
Тобі краще на мене не злитись.
Ще пак, коли вони справжні жінки і б'ються за своє кохання.
Я не вірю.
Заборонений плід по буднях о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Поринь в море романтики вже цього літа.
Вже давно ми з тобою ніде не були.
Коли доля розділяє серця, але пристрасть зводить їх разом.
Ну як мені личить?
Дуже гарно.
Він готовий на все заради неї.
Вона боїться втратити найцінніше. Чи зможе їх кохання подолати усі перешкоди? Кохання проти долі у вихідні о п'ятнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Що означає бути щасливим? Це захоплююча подорож крізь життя серед найвідданіших в світі людей.
Треба в це вірити обов'язково.
Наша місія – почути кожного
Кохання минає, життя лишається.
і зберегти ці унікальні історії для вас.
Ми дякуємо вам, побачимось.
У проекті «Говорить Україна». Дивись у будні о двадцять другій сорок на Бігуді.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
То, може, нам теж в Італію, бо так діло не піде.
Мело права.
Коли тіло шукає джерело вітаміну Д, потрібен Олідатрим. Сучасна технологія виробництва забезпечує оптимальне засвоєння вітаміну Д. Він підтримує імунітет та нервову систему, кістки та м'язи. Олідатрим – підтримка всього організму.
Новий, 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 новий стиль. Улюблений смак Пепсі по-новому ти відкрий. Пепсі. Новий стиль, улюблений смак.
Знову коліно крутить. Новинка Аргет пластир спеціальної форми для коліна. Аргет – спеціальний пластир від болю у коліні.
Я в захваті.
Чому так багато жінок обирають міцелярну воду Гарнієр?
Знімає макіяж, очищує шкіру обличчя і заспокоює навіть чутливу шкіру. Просто must have. І вуаля! Шкіра чиста.
Улюблена міцелярна вода українських жінок понад десять років. Спробуй та переконайся.
Дякую, Гарнієр. Гарнієр. Ви любов.
Від Гарнієр. Природна.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє, бо картоплю вирощуємо ми, українські фермери. Картоплю відбірну, найвищої якості, свою, рідну. Спільно з Лейс ми засаджуємо гектари, збираємо тони врожаю, щоб разом із вами насолоджуватись відмінним смаком. Чіпси Лейс, українські, від поля до пачки.
Постійно турбує дискомфорт у животі? Запитай свою печінку.
Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Бажаєте отримати двадцять чотири години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу? Представляємо новий Dove Advanced Care. Єдиний крем-гель для душу з потужними крапельками Micro Moisture, що зволожують кожен сантиметр вашого тіла. Спробуйте новий Dove Advanced Care.
Для когось яблуко – це просто яблуко. А хтось побудує на цьому технологічну імперію. А наскільки вистачить твоєї кмітливості?
Клуб одного відсотка. З двадцять другого вересня. Щонеділі о двадцять першій. На один плюс один Україна.
Поринь в море романтики вже цього літа.
Вже давно ми з тобою ніде не були.
Коли доля розділяє серця, але пристрасть зводить їх разом.
Ну як мені личить?
Дуже гарно.
Він готовий на все заради неї. Вона боїться втратити найцінніше. Чи зможе їх кохання подолати усі перешкоди? Кохання проти долі у вихідні о п'ятнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Зустрічай прем'єру на Бігуді. В його плани зовсім не входить одружуватись. Але доля приготувала для нього інше. Всього одна раптова зустріч, єдиний погляд у її прекрасні очі, і все їхнє життя зміниться назавжди. Історія випадковості, з якої розквітне справжнє кохання. Кохання на прокат. Прем'єра. Скоро на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Вітапрост Комбі для палких ночей сприяє зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі – подвійна дія на прояви простатиту.
То ще два місяці вдома. Щоб тітоньці спокійно не жилося. Та й квіти без мене ніяк. Це на краще. І проєкт треба завершити.
Моя радість. Як переживає за квіти. Завтра сама відкриє магазин. Я так тебе люблю. З поверненням.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель. Фламідез гель містить три ефективні компоненти, що діють разом. Я сам підніму. Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель. Потрійна дія проти болю в спині та суглобах.
Коли думки про ідеальний смак переносять у спогади про сонячний французький
Комплімент, мадам.
Мерсі. Згадай і про хрусткий флінт багет, що смакує з улюбленим напоєм, салатом чи першою стравою.
Наче справжній витончений французький комплімент. Воля. Флінт відкриває європейський смак. Флінт Багет.
Приготуйся до кулінарної революції. Її надійність та досконалість перетворює приготування на гастрономічний шедевр. Зі сковорідкою Крауф ти на кулінарній вершині.
Знято!
Крауф. Готуємо із задоволенням.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко упорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Майстри Нескафе Голд дбайливо відбирають кавові зерна та обсмажують їх до особливого золотистого відтінку, щоб ви могли насолоджуватись довершеним смаком та ароматом своєї кави. Нескафе.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє. Бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Лейс український. Від поля до пачки.
Розболілося горло, першіння і відчуття сухості. Схоже, що інфекція забирає твою енергію. Полегшення приносить Фіорда – це спеціальна комбінація натуральних складників, у тому числі
Фіорда.
ісландський мох.
Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову, повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
дев'ятнадцятого жовтня прем'єра на ТЕТ. Проєкт, де змагатимуться власники унікальних осель.
Перший в Україні три де будинок. Будинок зі справжнього сміття.
А найкращу оселю обиратимуть справжні професіонали.
Зустрічаємось дев'ятнадцятого жовтня на ТЕТ.
Найкраща оселя о десятій на ТЕТ.
Пристрасть та підступність.
Це все просто твої вигадки.
Чи здатні закляті вороги стати найвідданішими друзями?
Тобі краще на мене не злитись.
Ще пак, коли вони справжні жінки і б'ються за своє кохання.
Я не вірю.
Заборонений плід по буднях о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Поринь в море романтики вже цього літа.
Вже давно ми з тобою ніде не були.
Коли доля розділяє серця, але пристрасть зводить їх разом.
Ну як мені личить?
Дуже гарно.
Він готовий на все заради неї. Вона боїться втратити найцінніше. Чи зможе їх кохання подолати усі перешкоди? Кохання проти долі у вихідні о п'ятнадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Що означає бути щасливим?
Це захоплююча подорож крізь життя серед найвідданіших в світі людей.
Треба в це вірити обов'язково.
Наша місія – почути кожного
Кохання минає, життя лишається.
і зберегти ці унікальні історії для вас.
Ми дякуємо вам, побачимось.
У проекті «Говорить Україна». Дивись у будні о двадцять другій сорок на Бігуді.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Не вийшло. Не вийшло. Все не те.
Пані Айдан, ви трохи знервовані. Може, запросити пана Арду, але як коуча?
Ні, Сейфі.